Будуть різні ситуації. Ну, коли воно цвіте, і дощ падає, і сонце світить, і роса, і засуха, все, що і вітер віє, так що нічого страшного не буде. Якщо є такі сорти, які вже, ну, тут бачите, ці вже ще, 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 ось, ось. Є такі, зараз покажу, що вже по чуть-чуть починають цвісти. Є такі, які, от бачите, то чуть-чуть на відстані, чуть-чуть далі туманчиком пройшлися, нічого страшного не буде. Є необхідність краще обробити, чим не обробити. Завязі достатньо, достатньо, все одно з трьох грон будемо залишати одну, або дві, або півтори. Тому обробку проводимо, скажімо, перед цвітінням. Бачите, це вже найбільше почав цвісти. Нічого страшного не буде. Будемо обробляти. Препаратів для обробки винограду є е, велике різноманіття. А я обробляю Ридоміл Gold п'ятдесят грам на десять мілілітрів, ну, на десять літрів води. Топаз два пакетика даю по три мілілітри на десять. Добавляю до цього свіч десять грам на десять літрів води. Від шкідників, це від гнилі обов'язково свіч. Вертімек від шкідників. І даю добриво плантатор, в даному випадку цвітіння бутонізація і прилипач. Це все на десять літрів води. Системи захисту обробку проводимо в суху безвітряну погоду, якщо так буває. Якщо вітерець, значить стараємося так, щоб ми стояли, щоб вітер нам в спину дав. Бакова суміш на десять літрів води. Цим же препаратом Ридоміл Gold пройдуся по помідоркам. Дякую за увагу.